Це одна із тих собак, яких вилучили. Це дівчинка, їй приблизно, ну, років п'ять. Вона, в принципі, дуже контактна дівчинка, звичайно, стресує. Були вилучені тварини за статтею двісті дев'яносто дев'ятої Кримінального кодексу України. Поліція нас визвала для допомоги вилучити тварин. У нас вони зараз знаходяться для е, попереднього дослідження та е, встановлення стану собак. Вони жили у жахливих умовах. Дуже багато бруду, дуже багато сміття. Тварини, деякі були прив'язані до батарей. У деяких ми знайшли травми, травмовані вуха, запалені щелепи, десна запалені.
Собаки потрапили до нас в жахливому стані, виявили значну кількість ектопаразитів у собак, зробили відбір крові на дослідження, зробили клінічний аналіз крові та біохімічний аналіз. Ми побачили в них запалення. Біохімічний аналіз крові показав те, що собаки харчувалися неякісним, неякісними кормами або їжею неякісною.
Далі ми повертаємо їх у громаду, де вони вже знайшли їм місце, де вони будуть тимчасово, а далі, скоріш за все, вони передадуть до е, громадських організацій цих тварин для подальшого прилаштування. Їм потрібен особистий догляд, щоб заново їх вчили довіряти людям.